А більше про програму розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади в 2025 році поговоримо з директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською, яка з нами у студії. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
Отже, програма безбар'єрності включає декілька напрямків. Один із них – це економічна безбар'єрність. Поясніть, будь ласка, що це таке та як вона допомагає заохотити підприємців створювати більше робочих місць для людей з інвалідністю, наприклад.
Взагалом економічна безбар'єрність має два ключових аспекти. Перш за все, це влаштування людей з інвалідністю робочими місцями забезпечення і, відповідно, створення умов доступності в заклади чи підприємства, чи сферу гостинності, і тим самим збільшуючи свою цільову аудиторію.
Програма інформаційної безбар'єрності – досить широке питання, і воно вже почало впроваджуватись в Вінниці. Хочеться дізнатися про плани на 2025. Які заходи плануються щодо розвитку безбар'єрності саме в медіасередовищі, можливо, впровадження жестової мови? Що загалом в планах?
Насправді це якраз напрямок потребує великої роботи, тому ми дійсно запланували в першому півріччі провести таку масову зустріч з представниками медіа, щоб поспілкуватися з ними, напрацювати певні варіанти, як ми можемо покращити і зробити інформаційну безбар'єрність більш доступною, особливо для людей з порушенням слуху. В цьому напрямку ми дійсно, ви правильно зазначили, що ми можемо застосовувати жестову мову, це може бути субтитрування і, відповідно, інші варіанти, які можна впроваджувати чи в соціальних мережах, чи в інших просторах або соціальних мережах, які ми використовуємо.
Наскільки існує потреба саме в цьому у Вінниці? Як вивчалося це питання?
Насправді ми маємо людей з порушенням слуху і, відповідно, щоб їх збільшити доступність до інформаційного простору, ми потребуємо певних змін, тому дійсно така робота саме з медіа має пройти в першому півріччі. Ми маємо напрацювати і впроваджувати певні елементи, які покращать цей доступ до інформації для людей, які знаходяться у нашій громаді.
У Вінниці вже почали впроваджувати досить цікавий проект. Це безбар'єрний маршрут. Одна з вулиць Вінниці обрана для цього. По-перше, хочу поцікавитись, яка саме, що вже зроблено в цьому напрямку в попередній період і що планується на 2025 рік.
Насправді Вінниця стала одним із шести міст, точніше громад, які стали пілотними від Міністерства розвитку громад та територій щодо створення безбар'єрних маршрутів. Спільно з Агенцією просторового розвитку розроблений проект безбар'єрних маршрутів міста Вінниці. Він буде починатись від вулиці Зулинського до центру міста. Чому саме обраний цей маршрут? Тому що насправді ми плануємо в 2025 році реалізувати інноваційний Щодо влаштування двохстороннього інноваційного ліфту, який дасть можливість людям маломобільним або людям з інвалідністю потрапляти у ліфт відразу з вулиці. Це використовуються колишні сміттєпроводи, які наразі в багатоповерхівках не використовуються, але для наших інженерів це стало викликом і напрацювання таких технологічних рішень щодо впровадження такої технології саме в таких будинках. Тому дійсно ми плануємо в 2025 році реалізувати такий проект, тому ми хочемо від цього будинку саме до центру міста пройтись і подолати всі наявні бар'єри і фізичного оточення. Це робота теж з громадським транспортом, щоб були облаштовані зупинки і відповідний транспорт курсував даним маршрутом.
Облаштування ось такого ліфту – це досить дороговартісний проект. І я так розумію, що він реалізується в будинку не нової постройки, так? Тому що старі трубопроводи саме там і будувалися. Великі гроші, звідки фінансується проект та загалом яка вартість може бути таких робіт?
Наразі прораховується вартість такого проекту. Чому саме в таких будинках? Тому що вони найбільш застаріли, і ми розуміємо, що впровадження якихось інноваційних, технологічних, інженерних рішень досить складно щодо подолання бар'єрів. Тому ми дійсно спробували реалізувати таку ідею і будемо дивитися, як буде далі вона використовуватись в нашій громаді, щоб далі її розповсюджувати на інші території і на інші будинки, де є в цьому в першу чергу потреба. Фінансуватись буде з міського бюджету, а далі ми будемо працювати, можливо, це додаткові грантові кошти або міжнародні організації чи партнери зможуть нам посприяти в цьому процесі.
От що цікавить саме цей будинок, чому він був обраний саме ця адреса? Там велика кількість маломобільних людей проживає?
Насправді ми отримали відповідний запит від ветеранів війни і відповідно відгукнулись на це і спробували напрацювати рішення, які можуть посприяти подоланню такого бар'єру. Тому сподіваємося, що дана практика стане гарним результатом і ми далі її зможемо розповсюджувати не тільки на території нашої громади, але й ділитися з іншими громадами в Україні.
Але безбар'єрність не обмежується у Вінниці одним маршрутом там і одним будинком. Загалом в Вінниці адаптований транспорт і пандуси. Ми в цьому флагмани, можна сказати, в Україні. Як реалізується надалі програма по безбар'єрності щодо транспорту та доступу до будівель?
Насправді громадський транспорт нашої громади є одним з найкращим щодо доступності в Україні. І на сьогоднішній день ми маємо близько 60% доступного транспорту. Але розуміємо, що є один вид транспорту, який бар'єрний і з яким у нас є певні виклики – це трамваї.
Разом з тим ми не зупиняємося на цьому, розуміючи наші виклики. Ми спільно з комунальним підприємством «Вінницька транспортна компанія» та експертами з міста Цюріх ми опрацьовуємо можливість розробки низькопідлогової ставки в такий трамвай. І в цьому році вже буде реалізований такий пілотний проект. І далі ми будемо дивитися, якщо воно має відгуки і воно пройде відповідну апробацію, відповідно ми будемо і в інших наших трамваях влаштовувати такі низькопідлогові ставки.
Інклюзивна освіта – це ще один з напрямків розвитку безбар'єрності у Вінницькій громаді. Знаємо, що в нашому місті вже створено чимало інклюзивних груп, є помічники вихователів. Які плани саме щодо розвитку цього напрямку на 2025?
Це теж дуже важливе питання, особливо для нашої громади. На сьогоднішній день вже в січні цього року буде реалізована і можливість відкриття в 12 садочках 13 інклюзивних груп. В кожній такій групі буде впроваджена ставку асистента-вихователя, який буде допомагати дітям в освітньому процесі розвиватися, інтегруватися в суспільство. Тому це дійсно дуже важливий такий крок, і ми розуміємо, що запит на це є. І ми впроваджуємо таку практику.
Дякую вам, пані Ольга, за цю важливу інформацію. Бажаю успіхів в реалізації вашого проекту в новому 2025 році. А я нагадаю, що сьогодні в студії ми спілкувалися з директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради Ольгою Ремешевською про програму розвитку безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади у 2025 році. А тепер рухаємося далі.